До складу Южненської ради ветеранів Віктор Марковський входить уже п'ять років, а нещодавно обраний керівником ветеранського осередку. Доручення йому відповідального поста не було випадковим. Колишній голова спілки Віктор Забігалін за особистих обставин відмовився від цього громадського навантаження. Віктор Олександровича Забігаліна тяжело заболіла жена, а також син Чорнобильця не було. Теж болеет, часто не может выполнять свои обязанности, так как требуется большой уход за женой, навещать сына больного. Он написал заявление с тем, чтобы его переизбрали. Таким образом, произошла конференция, собрали конференцию, пресс-конференцию, отчетно-выборное собрание, где была предложена моя кандидатура. Я, естественно, не ожидал этого. То буде предложена та кандидатура. Ну і всі члени проголосували єдиногласно за останні півроку. Колектив спілки ветеранів фактично оновився на 80%. Новий секретар працює із 27 квітня. Києва Тамара Олексійовна, вона працювала 10 років. Ну, по всій віроятності вже возраст і здоров'я, все їй прийшлось написати заявлення. И собрался в президиум, пригласили меня, попросили, чтобы я поработала. Так я оказалась здесь. Получился так, что обновленный состав. Сначала меня, потом не стало Царство Небесное Зинаиды Михайловны, зама Забегалина. Вот. И так получилось, что у нас много новеньких получилось. Председатель, секретарь, председатель ячейки. Новінький два місяці тому змінилася пільгова система продажу медикаментів у соціальній аптеці. На 30 гривень збільшилася сума, на яку безкоштовно відпускали ліки. Раніше ветерани могли на конкретно визначену суму придбати лише визначені, внесені до соціальної групи медикаменти. Тепер в аптеках відпускають ті ліки, які потребує сам ветеран. Кожного місяця спілка подає до аптеки список із 25 чоловік. С декабря 2011 года мы работаем по программе депутата Одесского областного совета прессмана Александра Семеновича. Ежемесячно мы получаем списки из совета ветеранов согласно которым и по предъявлению удостоверения ветерана Великой Отечественной войны или воинов афганцев мы предоставляем бесплатный отпуск медикаментов непосредственно тех, которые желает ветеран. Аби дізнатися, як працює новий склад спілки ветеранів, до Южного приїхав депутат обласної ради Олександр Пресман. Питання щодо змінення пільгової системи в соціальної аптеці теж є важливою темою візиту. Сьогодні ми зустрічаємося, будемо говорити про тих цілях і задачах, які будуть ставити перед мною наші уважаємі ветерани. Узнаю, як працює сьогодні наш соціальний проєкт. В плане аптеки. Только что столкнулся с тем, что встретил знакомую Татьяну Леонидовну, женщину, которой есть как бы несчастье в семье, наверное, кажу, тоже как бы от себя. такую посильную помощь. Ко мне обращались люди, говорили о том, что вот как бы есть какие-то вещи, там 40, 47, 48. Я когда-то на этом останавливал, останавливался. Я четко сказал, я не хотел бы, чтобы были какие-то ограничения. А если сегодня кто-то э, вынужден по той или иной необходимости взять какое-то лекарство более дорогостоящее, то пусть мне выставляют какой-то отдельный как бы, кредит, не сделают для того, чтобы я мог потом. Як я всегда это делаю, в конце месяца місяця, на следующем месяце, я гашу деньги, те, які я должен, і безусловно, работает социальный соціальний проект. Це не з тим, що в сожалення йде тенденція к удорожанию лекарств. Робота спілки ветеранів южного триває. Допомогти кожній літній людині основна мета організації, Незважаючи на її оновлений склад, всі задачі, які поставлені на початку року, мають бути виконані.